<laughs> Чувак мені дав п'ятішку так, що чуть не свого друга не вдарив. О, привіт, привіт. Привіт, привіт. Як справа? Класно виглядаєш. Тобі додають, е, ну, тобто, акцент на твоїх червоних губах, е, тобі дуже личить. Мене звати Андрій.
Ілона.
Дуже приємно, Ілона. Ти?
Катя.
Катя і Ілона. Дуже приємно. <laughs> Як настрій?
Нормально.
У мене дуже класний. Заметно?
Да.
Да, я прям дуже заряджений сьогодні. Бо сьогодні просто день міста.
Не знаю.
І я сьогодні гуляю і зустрічаю дуже багато знайомих. Окей, ви львів'янки?
Ми студенти.
Ага, поняв. Ілона, скільки тобі років?
сімнадцять.
сімнадцять років, боже, боже. Ще маленька дівчина.
Тобі? Ну, типа, і мені також сімнадцять. Ні, я вісімнадцять.
І їй вісімнадцять. Ну, ви, ви виглядаєте як ровесниці. Скажімо так, разом живете в одній кімнаті гуртожитка.
Ні. В одній групі.
Ага. Хто краще вчиться? Напевно. Хто? Хто? Хто?
Вона.
Стоп.
Однаково, однаково.
Стоп. Стоп.
Вона.
Хто кому, хто кому підказує, хто в кого списує.
Ми архітектора.
У тебе такі щочки прикольні.
Дякую.
<laughs> Як мого кота.
Ти записуєш, так?
Да, побачила?
Да.
Знаєш для чого? О, до мене приходять різні геніальні думки. Я їх записую і потім можу прослухати і не забути.
Прикольно? Ти поет.
Ти ні, у тебе немає диктофону якогось? Може, в тебе є блокнот, в який ти записуєш щось? У мене теж є. Ти взагалі творча людина?
Ми архітектори.
Восьмий гуртожиток.
Вона так, а я п'ятий.
Ага, блін, а я теж вчився в політесі.
Ти
Мав би жити в п'ятому гуртожитку, але перейшов собі за восьмий. Я жив в восьмому разом з архітектором, але я взагалі ні разу не архітектор.
на кого ти вчишся?
Телекомунікації. Чому ти так стоїш?
П'ятий, так.
Ти йдеш сьогодні в якийсь клуб?
Ні, це ще було.
Це ще вчорашнє?
Да.
Ти хочеш, щоб всі бачили, що ти була вчора в клубі.
Да.
На драмчику.
А?
На драмчику.
Це що?
Drum and bass.
Не. Ужас був, це був ужас.
Оце ти вчора на, на такій музиці сподобалось?
Ні.
Мій друг туди йшов. Ну, йому сподобалось, він любить такі туси.
Я не дуже.
Скажи мені чесно, можна тебе відверто дещо запитати?
Давай.
Зараз на тобі багато косметики.
М, Такое.
<laughs> Ну, якщо я, наприклад, тебе лизну, то я не отруюсь. Не думаю, що я тебе зараз буду лизати.
Не надо мене лизати.
Я не буду. Все нормально, Ілона, зупинись. <laughs> Ілоночка! Зупинись, зупинись.
Це буде вас?
Давай. Можемо з тобою сфоткатись.
Ні, дякую.
Ти хочеш мене теж познімати?
Так.
Це просто відео для моєї мами. Просто моя мама каже, от будеш у Львові, будеш на площі Ринок, на День міста, познімай якісь класні пейзажі.
Ти живеш у Львові.
Да, познімай якісь класні пейзажі, якихось класних дівчат, може якусь Ілону зустрінеш з червоними губами. От я знімаю. Передасиш привіт для моєї мами? Мама, привіт.
Привіт мамі.
Ми сьогодні зустрілися з Ілоною, от, і познайомилися з нею дуже таким цікавим способом. Получається так, що я собі йду тихенько, відчуваю, що якась рука мені в сідницю так вхо- типу, в'їжджає.
В смислі, та йди ти нахер.
І вщипнула мене за попу, от уяви собі. Вмієш танцювати сальсу? Кізомбу? Ча-ча-ча.
А ти вмієш це сто
Да, я вмію. Ідемо з тобою потанцюємо туди, давай мені руку. Довірся мені, я тебе заведу. Заведу, реально. Буду вести тебе за собою, ти будеш просто слідувати за мною. <laughs>
Може?
Окей, Ілон, приємно було з тобою поспілкуватись, ти класна, ти вже трошки втратила наше спілкування живість через те, що ти трошки піднапряглась, але ти класна, ти класна.
Дякую, з тобою також. Через те, що ви знімаєте мене.
Не переживай, все буде добре.
Я не переживаю.
Па-па. Пам-пара-па-пам. Що-що? Що-що? Де? Покажи, хто? Ага. Зараз під'їду.
От, подивися точно.
Привіт, привіт.
Окремо. Привіт.
Привіт. <laughs> Як справи?
Непогано, але хлопці, можна не знімати нас. Ми не попадаємо в екран. Ні, ми не знайомимося.
Не знімаєтесь, напевно, ти хотіла сказати.
Вибач.
Так? Насправді ти мені сподобалась більше. Паліво!
Я не про цю, але яка там була дуже прикольна, вона вже пішла.
А про кого ти?
Давай, свалім з цього району.
Я класний, я кльовий. Нара-нара-на-на. Пам-пара-ба-бам. Привіт, я кльовий, привіт, я кльовий. Привіт, я кльовий. Ху-ху. А що це ви робите? Невже так можна? Дівчата, вставай, вставай, вставай. Як? Ху-ху, вилазь на нас. А давай я трошки буду віджиматися. Розчавити дівчину мені.
Трамвай, ні, трамвай.
Боже, боже, що я вліп? Давай я трошки буду віджиматися, а кожен раз, коли я опускаюсь, ти мене цілуєш в щоку, давай.
Я, я Гришку все розкажу, Юля!
Це не, це неправда, ніхто не бачив, цього не було. Цього не було. Я тебе піднімаю. Ось така прикольна дівчина. Як тебе звати?
О, все, ефар.
Як тебе звати?
Блін, в неї хлопець чемпіон України по боксу.
У мене теж дівчина, все нормально.
Та добре, типу, та по...
При, до речі, прикольна штука, реально.
Спасибо, ми можемо помінятись.
Е, на шляпу? Ні, не можем.
На шляпу.
Все отлично, все кльово. Ні, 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 ти що, яке? Що, а що це ви взагалі таке задумали, типу? Ну, що це у вас була така за...
Хочете з нами бухнути?
Бухнути, я не п'ю.
А, ну.
Але я би міг з вами провести час, але трошки пізніше, але за однією умови.
Якої?
Слухайте всі. Мене не можна там зажимати, тіскати, розводити на секс.
Все, извините, пожалуйста.
Приставати.
Немає, ні?
Що, що?
Лисини вас немає.
Ні, лисини немає.
Ідемте з нами полежати. Хочете полежати?
Я зможу через годину. Я ще зараз просто...
Давайте нам ваш номер, ми вам подзвонимо.
Давай, давай.
Ми будемо Номер
Записуй, записуй.
Записати.
ля-ля. А в кого моя ручка?
Є ручка? Давайте.
Ми вам подзвонимо, якщо ми нікого не знайдемо.
Блін, а можна? Ну, окей.
English woman. Добрий вечір. Дякую, що знімаєте, закинете на YouTube.
Блін, да я це даже не сп'янів. Ти тільки що з мамою говорив.
Можна?
Дуже нормально, да.
Серйозно? Електронну сигарету. Я так серйозно?
Боже мій, це ви, блін, школьники.
Це шестірка.
Дякую.
Мене звати Андрій.
Як, як?
Дуже приємно, якщо Анджей.
Андрій. Андрій.
Тільки цього молодого чоловіка.
У нього дуже прикольна шапка.
Анджей!
Не жарко тобі в ній?
Та жарко, але, бля, то того варте.
Але це аксесуар, да, погоджуюсь.
То того варте.
На тебе всі люди увагу звертають по-любому. Я теж, до речі, це, це буде наш з тобою дебют.
Наш секрет.
Да, це точно.
Я цілий день знімаюся.
Ручка на пам'ять. <laughs> Окей, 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 привіт, я кльовий, я кльовий, я кльовий, я кльовий. А ви ще не чули про те, що я кльовий? Ні?
Ручку!
<laughs> Привіт, я кльовий. І, до речі, люди, які ходять отак от з, з такими руками, це значить, що вони не дуже приймають те, що зараз взагалі відбувається. Давай ми з тобою зробимо так. Ось так, от візьмемося за руки і подивимося навколо і відчуємо зараз оцю от приємну атмосферу.
Я вже відчуваю.
Відчуваєш? Да.
Так.
Відчуваєш напруження, яке між нами з'явилось?
Ні, я відчуваю приємну атмосферу.
О, це теж добре. Як тебе звати?
Христя.
Мене звати Андрій. Дуже приємно.
Дуже приємно.
Гарні нігті.
Дякую.
Як твій настрій сьогодні?
Вже прекрасно.
Я на тебе трошки повпливав.
Так.
У тебе дуже гарна фігура. І ти класно рухаєшся.
Дякую.
Ти не займаєшся танцями?
Займайся.
О, клади мені руку на плече. Ми з тобою потанцюємо трошки. Чик-чик.
А мої подружки будуть завідувати, що ти тільки зі мною танцюєш.
Ну, просто розумієш, мене не може вистачити на всіх.
Ну, я розумію.
Але найбільше ти мені сподобалась, якщо чесно.
Ну, дякую, мені приємно.
Мені також. Ти реально прикольно рухаєшся. Ти тут у Львові живеш?
Дякую. Звичайно.
Я також. А давай тепер ось так. Па-па-па.
Все, мене вже подружки вже зачекали.
Добре. Цілуй мене в щечку. Все, гарного дня, па-па. Чу-чу-чу-чу-чу. Папара-папара-папара-пам. А сюди. Привіт, я кльовий, я кльовий, я кльовий, я кльовий. Привіт, я кльовий, я кльовий. І це потрібно знати всім. Я кльовий, це класно, це прекрасно, класно, ананасно. Прекрасно, ананасно.
Сядем, типа, если есть Wi-Fi, я посмотрю меню, скажу.
<laughs> Привіт. Як справа?
У тебя есть Wi-Fi?
Нет. Немає Wi-Fi. Наш тобі Wi-Fi? Сьогодні день міста, така прекрасна атмосфера.
Нет, нам надо забронировать жилье срочно.
Вам немає де жити? Реально. У мене є друзі, вони могли б вас прийняти. Вас трьох. Але з однієї умови, що ви не будете приставати до них, там, розпускати руки, там, требувати секс, там, чи роздівати і так далі. Ти зможеш, ну, в тебе самий пошлий погляд серед всіх. Ну, серйозно. Не знаю, у мене таке відчуття, ти на мене дивишся зараз, а я відчуваю, мені навіть холодно трошки стає, бо ти мене наче роздягаєш, типу, погляд.
У меня почти есть... У меня есть муж почти, поэтому спокойно.
О, ну, от якраз от, такі дівчата якраз е, знають толк в тому, як роздягати, роздягати поглядом.
Нет, нет.
Це прикольна гармошка. Звідки ви приїхали?
Минска.
Білорусія. У мене є там друг, його звати Роланд. Може, ти знаєш такого?
Может, он не из Минска?
Ну, він е, з Рогачова, але в Мінську е, п'ятдесят на п'ятдесят. В Рогачові і в Мінську. Роланд, якщо ти мене чуєш, е, то е, я тобі передаю привіт. <laughs>
Это был спор, что ты прям подойдешь?
Ні-ні-ні, ніякого спору. Просто у мене хороший настрій, і я знімаю на відео. Все, гарного дня, пока. Я передав привіт Роланду. Пам.
Світло там. Ой, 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 ой! Привіт, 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 привіт! Не можна так заліпати в телефон по дорозі. А вдруг тут щось станеться? А вдруг тут якийсь хлопець до тебе підійде, щось почне тобі говорити, а вдруг таке буде?
А що може статись? Ну ти вже підійшов.
Ну ти розраховувала взагалі, що, що таке може статися?
Так?
Треба всі варіанти враховувати завжди. Все добре, гарного дня. Це моя нова дівчина. Привіт.